Остання, остання інформація, я її так назвала угоди. Німеччина, Франція та Британія розглядають угоду з Україною, яка дасть ширший доступ до техніки, але спонукатиме до перемовин з Російською Федерацією. Про це пише The Wall Street Journal. Mm. Дайте цьому оцінку, будь ласка.
Та я би я навіть не збираюся цьому оцінку давати, бо Wall Street Journal – це велике питання, якого він забарвлення, цей інформаційний ресурс. Не забуваємо, що наш противник майстер інформаційно-психологічних операціях, і він вміє вкидати інформацію там, де та, там, де ми вважаємо, що все правильно, все коректно і все добре. Тому перш ніж не буде якихось дійсно серйозних офіційних експертних позицій по цьому питанню, то це усього-навсього є інформаційні маневри і не інакше.
Пане, пане Петре, тоді, звісно, давайте і про китайський е, план врегулювання, мирний план. Е, ну, дехто вважає, що це не найгірший сценарій, е, дехто очікував щось е, е, взагалі неочікувано від Китаю, але врешті-решт е, вони повторили е, здебільшого всі свої тези, продовжують звинувачити Захід саме в провокуванні Російської Федерації, але найгіршого теж не сталося. І тому суперечливі такі заяви щодо цього плану. Ваш, ваша аналітика, ваша думка, будь ласка.
Для мене все вкрай однозначно. Одна тиранія намагається відбілити іншу тиранію. Ніякого замороження конфлікту не може бути. В, в, в цих так званих тезах, бо для мене там нічого принципового і суттєвого немає, немає найголовнішого – вивід російських військ із української території. Якщо така теза з'явиться у пропозиціях китайців, тоді можна буде говорити, що вони грають серйозну, чесну, відкриту гру і дійсно хочуть завершувати цей конфлікт. Якщо цієї тези немає, то це ніщо інше, як тиранія намагається відбілити іншу тиранію, тобто союзника по цьому диктаторському цеху. Не інакше і інших інтерпретацій я не можу дати як таких.
Я про я, окей, тоді, якщо ви так говорите, от дуже загрозливим взагалі дехто експерти вважають те, що а, там немає а, пункту про постачання зброї, про неприпустимість, неприпустимість постачання зброї а, з боку Заходу. Ну, з одного боку, це, а, це, це можна розцінити як те, що Китай залишає для себе саме можливість і таку опцію все ж таки почати постачати Росії летальну зброю. Як ви оціните таку імовірність і що вона означатиме для нас?
Мені видається, що поки що це мало імовірно за практично уже рік часу, як ми воюємо. Украй ретельно спостерігаю за усіма російськими бойовими операціями і, найголовніше, за зброєю, яку вони застосовують. Немає ні одного факту поки що підтвердженого застосування хоча б однієї номенклатури китайського виробництва. Мені видається, що Китаю поки що украй невигідно ув'язуватися у таку серйозну авантюру, особливо ми трошки пропустили щойно уведений пакет С Ш А, так там є нюанси, що Що стосується покарання деяких великих китайських виробників, і, на мою думку, сорок шість трильйонів доларів В В П сукупного євроатлантичного простору проти півтора трильйона доларів Російської Федерації, а Китай просто, ну, неймовірно сильно на цю хвилину інтегрований у світову економіку, то думаю, що він ще не готовий до глобальної гри на пониження власного економічного потенціалу. Американці дали дуже чіткий і однозначний сигнал, що якщо таке відбудеться, то подальше нарощування санкційного тиску може стосуватися не тільки окремих китайських компаній, а узагалі усі, усієї їхньої економіки. Разом з тим, маю підкреслити, що китайці таки прокинулися до світової гегемонії, і вони дуже перебувають у цікавому положенні. З одного боку, їм було би дійсно і стратегічно вигідно розвалити Російську Федерацію і отримати той ласий шматок, який називається Сибір. Але з іншого боку, якщо на такий сценарій іти, то це означає ставати у стратегічну кооперацію з Америкою. А якраз Америку китайці бачать своїм головним опонентом. Тут, направду, неймовірно багато площин, на яких можна дуже довго дискутувати і шукати правильну формулу. Моя персональна позиція не тільки як експерта, а як громадянина. Немає альтернативи євроатлантичному простору для України. І всі танці із китайцями – це такий самий своєрідний танець, як і з московитами. Це також імперія зла і це також класична тиранія, котра вирішила стати гегемоном. І якщо думає хтось, що китайці чимось краще від росіян, то глибочезно помиляється.
Ну, принаймні, Байден пообіцяв вже жорсткі санкції проти Китаю в разі постачання зброї для Російської Федерації. Пане Петре, напередодні річниці повномасштабного вторгнення Валерій Залужний дав інтерв'ю. І він сказав про те, що Маріуполь буде українським, його деокупують вже цього року, і доволі оптимістичні прогнози зробив Кирило Буданов. Він сказав, що Крим так само повернеться в Україну воєнним шляхом вже наприкінці цього літа. Ну, фактично, і Крим, і Маріуполь – це є Україна, тобто де-факто його деокупують. А як ви можете це прокоментувати?
Усі передумови для цього складаються. Тобто наш бронекулак наростає, якісне переозброєння Збройних сил України у найближчих кілька місяців сягне своєї кульмінації, танковий «Рамштайн» відбувся. Не маю ні найменшого сумніву, що до нас десь, напевно, всередині літа мала би надійти хороша авіація натівська. У першу чергу я залишаюся палким прихильником американських авіаційних комплексів еф шістнадцять, а ще краще еф п'ятнадцять. І я дуже яскраво запам'ятав, що саме на вашому майданчику я пояснював, як можна деокуповувати Крим із воєнної точки зору, і дуже тезово, коротенько повторю цю думку.
Будь ласка, так.
Далекобійні ракети знищують Кримський міст. Далекобійні ракети – це також уже не фантастика, бо, скажімо, джі ел ес ді бі, джі бі ю тридцять дев'ять, на мій погляд, уже працюють в Україні. Це цікаве бавовнування у Маріуполі. А авіація допомагає повністю закрити небо над Кримом. Тобто вони не зможуть нічого туди постачати, тому що ми зможемо збивати усі важкі транспортні літаки. Звичайно, доведеться вступати у повітряні бої з їхньою авіацією. Однак усі американські авіаційні комплекси кратно переважають все те, що нібито нове мають росіяни. І в такий спосіб банально Крим задушити логістично. Через кілька тижнів не буде ні їжі, ні води, а воює людина. Виснажена голодна людина воювати не може. Але ще раз наголошую, це суто аналітична воєнна точка зору. В реальності буде дещо складніше, бо політичний і геополітичний аспект не відміняється, а насправді він найголовніший.
Пане Петре, як би ви прокоментували те, що Кремль взагалі проігнорував першу річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого, а, ну і пов'язані з цим виступи Владимира Путіна?
Ну і якщо говорити оце, як я так правильно, я, чи я правильно розумію, ви маєте на увазі його послання Федерації, тобто Думі?
Так. Так.
Я правильно зрозумів?
Да.
На мій погляд, на мій погляд, у цьому, у, у цьому його посланні є три, є три принципові моменти. Перший момент класичний сталінський, жить стало веселей, жить стало лучше, бо направду більше не, немає про що говорити, і в доповідь зайняла дуже велику частину їхнього там якогось економічного розвитку чи чуда, якого насправді немає. Другий момент, всі навколо вороги, тобто Росія кінцево перейшла до філософії осадженої фортеці, особливо вороги американці. До речі, насправді нічого нового в їхній історії. Ще Іван Грозний свого часу казав, що все, що з нами відбувається погано, винні германці. І з того часу в них нічого не змінилося. І найцікавіший момент – це вихід із так званого договору ес ен ве три, ес ен ве три чи ес ен о, якщо українською мовою, про е, нарощування ядерного потенціалу. Дуже багато аналітиків вважають, що це підняття ставок, а на мій погляд, ще раз підкреслюю, він дуже упереджений. Вони дуже зараз бояться пускати до себе хоч якихось експертів, бо прекрасно усвідомлюють, що все те, що знаходиться в шахтах, це вже рухлядь. Це вже навіть не вчорашній, а позавчорашній день. Всі ті ракети ер тридцять шість ем «Воєвода» і так далі обслуговувалися українським підприємством «Південмаш». І вони знають, що збліднути від того, наскільки зброя, яка не має аналогів У світі для них неприйнятно. Як казав Геббельс, я можу втратити голову, але я не можу втратити обличчя. Тиран обличчя втратити не може. А якщо взагалі підсумувати, там практично не було згадано так, як у повному обсязі про наступальну операцію чи цю спеціальну воєнну операцію в Україні. Їм немає про що говорити. Об'єктивно зазнають стратегічної поразки. Питання де, коли і за яких обставин вона кінцево кристалізується. Цього не спрогнозує найсвітліший розум.
Пане Петре, дякуємо вам дуже. Петро Черник, військовий експерт. Велике дякую за те, що ви виходите в етер прямого і аналізуєте карту бойових дій і, звичайно, що нашу допомогу, допомогу зброєю.